Заради пришвидшення українського миру та спокою для бійців 42-ї окремої механізованої бригади імені Валерія Гудзя передали сучасні засоби радіоелектронної боротьби. Зараз бригада воює на одному із найгарячіших напрямків фронту. Відтак, ця техніка допоможе захисникам ефективніше протидіяти ворожим атакам.
Будь-яка допомога в наш час є дуже важливою, тому що ворог старається чим побільше знищити як і живої нашої сили, так само і техніки. А дані засоби будуть допомагати зберігати життя наших військовослужбовців. Зараз в наш час найцінніше – це людське життя, людський ресурс, який в нас є і який потрібно нам його зберегти.
Загальна вартість обладнання – понад 2 мільйони гривень. Його придбано в рамках програми підтримки військових формувань краю. Загалом область повсякчас сприяє поповненню технічного забезпечення наших воїнів.
Відбулася сесія обласної ради. Ми додатково спрямували кошти на військові потреби. У нас немає жодної сесії, де б ми не розглядали питання військових.
Сучасні засоби РЕБ посилять захист бойового складу під час виконання бойових завдань. Прикарпатців також закликають допомагати силам оборони, адже саме вони зараз наш найбільший гарант безпеки.
Закликаю всіх, адже в кожній родині сьогодні є захисники, доєднуватися до всіх можливих зборів, допомоги, не бути байдужими. Зараз буде холодніше, допомагати закуповувати термобілизну, грілки і багато всього іншого необхідного для наших військових.
Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».